Всім привіт! Як завжди. Всім привіт! Мене звати Аліна, ви на моєму каналі rudikaaa, і це blablabla новини. Новини про селебриті і не тільки, актуальні і не дуже, усе, що ви хотіли або не хотіли б знати. Не знаю, чули ви чи ні, але Брітні Спірс і Сем Асгарі розлучаються після чотирнадцяти місяців одруження і шести років разом. Сем Асгарі заявив, що вони розлучаються. Він подав на розлучення, і багато хто з всяких таблоїдів вже мають інформацію з цих документів, і тому ми з вами теж можемо про це трошечки поговорити. Загалом ситуація там, м- я не знаю навіть, як це сказати. Я, по-перше, не дуже здивована, що Сем Асгарі повів себе так, а по-друге, Брітні зараз виглядає більш живою, ніж під час стосунків з ним. Але все по порядку. Тож, з цих документів судових, що змогли дістати ці таблоїди, ми дізналися про те, що у Сема є декілька таких важливих пунктів щодо того, як будуть розвиватися їхні стосунки з Брітні після їхнього розлучення. По-перше, якщо ви пам'ятаєте, коли вони одружувалися, всі там жартували про те, що ой, Брітні, підписуй шлюбний договір, тому що Сем, типа, ну, якби немає стільки бабла, скільки ти маєш, і взагалі краще підписати шлюбний договір, і, звісно, вони це зробили. Але є малесенька така ремарка. Сем потребує від Брітні, щоб вони переписали свій шлюбний договір. Як кажуть інсайдери, якщо вони з ним не домовляться, він зільє про неї деякі неприємні і огидні факти. Тобто, привіт, шантаж.
Справедливо буде сказати, що представники Сема Асгарі стверджують, що вони не намагаються оскаржити шлюбний контракт.
В шлюбному договорі зазначено, що Брітні Спірс володіє всім своїм майном, вони з Семом його не розділяють, і більше того, за два дні до весілля Брітні купила будинок, тобто і навіть це не може бути спільним, а там, в принципі, десять мільйонів коштував той будинок, тобто все, що має Брітні, належить їй. Але Сем, звісно, хоче частину і хоче, зараз ви не повірите, післяшлюбну опіку. Він хоче, щоб вона, грубо кажучи, платила йому гроші. І в судових документах написано, що він хоче, щоб вона також заплатила за всіх його адвокатів. Тобто знову суд між Брітні і кимось, і весь цей цирк Брітні оплачує зі своєї власної кишені. Зовсім недавно, знову ж таки, через це розлучення ходили чутки, що Сем і Брітні розстаються через те, що Брітні його зрадила. Чому взагалі запустилися ці чутки? В шлюбному договорі є такий пункт, що якщо відбувається розрив стосунків через зраду, то його там можна типу передивитися.
Тобто це все дуже спланована акція. Інсайдери кажуть, що Сем боявся за своє життя. Він казав, що е, Брітні трошечки поїхавша, і в неї по всьому дому лежать ножі, тому що вона боїться, що хтось може залізти в її дім, і тому він дуже боявся за власне життя, тому що Брітні могла вести себе неадекватно.
Також інсайдери стверджують, що Брітні вдавалася до фізичного насильства. Сем казав, що Брітні нападала на нього, коли той спав, і навіть через це у нього залишився синець під оком, і навіть нібито у пари була така бійка, що доводилося втрутитися охороні. Інсайдер каже, що Сем не бив її у відповідь, але був дуже приголомшений тим, що дружина його б'є.
Взагалі-то Брітні не промовчала і теж написала пост в своєму інстаграмі. Як усім відомо, ми з Хесамом більше не разом. Шість років – це довгий час, щоб бути з кимось, тому я трохи шокована. Але я не буду пояснювати чому, тому що це, чесно кажучи, нікого не стосується. Але я не могла більше терпіти біль. Я би з задоволенням показала свої емоції і сльози про те, що я насправді відчуваю, але чомусь мені завжди доводилося приховувати свої слабкості. Тебе повинні любити безумовно, а не за умови. Тому я буду настільки сильною, наскільки можу, і зроблю все, що зможу. Брітні також нещодавно бачила, як вона виходила ввечері з фастфудового ресторану, там вона брала якусь собі курку, і вона виглядає достатньо таки реальною, ну, тобто, типа, це не якісь постановочні фотографії, це просто Брітні Спірс, така, як вона є, і, і її нещодавно бачили за кермом автомобіля, що теж достатньо давно вже її не бачили. І таке відчуття, що це непогано для Брітні, що це, типа, хороший розвиток подій, і, напевно, Сем, ну, не, не напевно, Сем є частиною її оцієї опіки, і він був частиною цього всього, що з нею відбувалося. Да, звісно, вони познайомилися шість років тому, він знімався в її кліпі Slumber Party. До речі, якщо ви не дивилися моє відео про Брітні Спірс, десь тут буде підказочка. Я там не сильно розповідала про Сема, а взагалі розповідала про кар'єру Брітні, але тим не менш вони познайомилися тоді давно на Slumber Party, і після того вони почали зустрічатися, і вони пережили разом багато всього, тому що якраз він був поруч з нею, коли з нею знімали це опікунство у всі ті часи, що вона пережила оце Free Britney і все інше. Весь цей час він був поруч з нею. Але, але ця людина була під час опікунства і залишилася після опікунства, що дає нам зрозуміти, що якщо він був підходящим для опікунів тоді, то, можливо, і зараз він теж виконує десь приблизно ту саму роль. Загалом, от така от історія. Сем і Брітні розлучаються, у Брітні скоро виходять мемуари, і я сподіваюся, що вона буде їх просувати, можливо, дасть якесь інтерв'ю, це було б дуже класно, якщо б це сталося, будемо сподіватися, але слідкуємо за тим, що буде відбуватися. Я думаю, що ще не один якийсь цікавий факт до нас спливе. Єдине, що я хочу, щоб Брітні була щаслива, якщо чесно. А Сем Асгарі хай йде в сраку. Отак. Отакий мій вердикт.
Меган Фокс випустила збірку віршів. Взагалі про цю чудову, неймовірно круту жінку я зараз готую відео, тому що коли я робила своє минуле відео про жінок в шоу-бізнесі, я зрозуміла, що в моєму житті, і я думаю, що багато хто з нас недооцінює взагалі її персону і те, що вона насправді несе в світ, і наскільки люди навколо неї на початку її кар'єри і взагалі зараз, не знаю, сексуалізацію принизили її, принизили її гідність, а вона насправді дуже талановита і вона всього цього не заслуговувала. Але зараз не про це. Меган Фокс випустила збірку віршів, які називаються Pretty Boys, Pretty, Pretty. Pretty boys are poisonous. Uh, my English is very bad. Гарні хлопці отруєні. В цій збірці зібрано понад сімдесят віршів, які розповідають про її стосунки з різними хлопцями і про те, які вони були болісні, аб'юзивні і як до неї принизливо ставилися в Голлівуді. Ці вірші створені як спроба зцілити хворобу, що виникла через моє мовчання. Я довгий час тримала в собі таємниці інших і відчувала біль через тягар їхніх гріхів. Моє визволення у цих сторінках, і я сподіваюся, що мої слова надихнуть інших знайти щастя і свою ідентичність, проговоривши те, що було приховано в темряві. В анотації сказано, що в книзі буде багато дотепного гумору, темні жарти і таке інше. Але, якщо чесно, Меган Фокс, ну просто зірочка, правда, і ще й збірка віршів. Ну яка талановита все-таки людина. А, до речі, книга вийде сьомого листопада дві тисячі двадцять третього року. Я не знаю, чи хтось буде їх перекладати, ці вірші, українською, але я думаю, що я почитаю, тому що, ну, мені цікаво, що вона там написала. Апеляційний суд США дозволив відновити позови Вейда Робсона і Джеймса Севчака, які стверджують, що вони піддалися сексуальному насильству з боку Майкла Джексона в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році. Зовсім нещодавно, у дві тисячі двадцятому році, суд сказав про те, що ці заяви не можуть бути правомірними, тому що ці чоловіки подавали в суд на компанію, скажімо так, Майкла Джексона. Але апеляційний суд вирішив, що все-таки ці позови мають місце і їх потрібно розглянути. Що кажуть ці люди? В вісімдесятих роках вони були на ранчо в Неверленді разом з Майклом Джексоном, і там команда Майкла Джексона все спланувала так для того, щоб вони мали можливість залишитися з Майклом наодинці, і там сталося сексуальне насильство. На жаль, це вже не перші випадки того, коли розповідають про це, але, якщо чесно, я не бачу великого кенселу Майкла Джексона взагалі. Я не знаю, що там буде. Мені взагалі треба більше трошечки розібратися в темі. Якщо ви трошки більше в темі того, що сталося е, з Майклом Джексоном і звідкиля всі ці позови, і всі ці люди, хто про це розповідають, е, напишіть в коментарях, я думаю, мені і всім іншим буде цікаво про це почитати. Я з цим ще розберуся, але ці справи піднімаються і знову будуть розглядатися. Так, Майкла Джексона вже достатньо давно немає,
Але е, це не повинно зійти з рук, навіть якщо його вже немає в живих. Нещодавно Ешлі Олсен і Луїс Айзнер стали батьками. Ешлі Олсен, якщо що, це та сама, яка з сестер Мері Кейт Олсен і Ешлі Олсен, якщо ви не знали, оце з нашого дитинства, так, це саме вони. Вони дуже скритні, і ми мало взагалі що про них знаємо. Ми знаємо, що в них є свій бренд, але про своє особисте життя вони взагалі ніде не розповідають. Вони дуже закриті персони, в них було дуже популярне дитинство, і тепер вони дійсно оберігають свою приватність. І так сталося, що ми знаємо, що Ешлі народила дитинку. Це прекрасна новина, і взагалі я дуже за неї рада. Вітаємо їх з появою малюка. Цим Луїсом вони взагалі почали зустрічатися ще в дві тисячі сімнадцятому році. Ми майже нічого не знаємо, тільки знаємо про те, що е, їх стосунки розпочалися, е, вони дуже добре себе почували, і в дві тисячі дев'ятнадцятому році теж чутками ми дізналися, що вони заручені, і вже потім вони одружилися. Тобто інформації не дуже багато, але це чудово, що в житті Ешлі все в порядку. Всі розривають свої контракти зі Скутером Брауном. З бренду Скутера Брауна пішов Джастін Бібер, Демі Ловато, Адріана Гранде, і це, можливо, ще не кінець, тому що це не єдині зірки на його лейблі. Багато хто пише, що це сталося через його конфлікт з Тейлор Свіфт, але я, чесно, в це не вірю, тому що якщо б ці зірки хотіли підтримати Тейлор Свіфт, вони б це зробили ще дуже давно, ще коли цей конфлікт стався. Якщо що, стався конфлікт в тому, що е, Тейлор Свіфт була на лейблі Big Machine Records, який викупив Скутер Браун, і разом з цим лейблом він викупив е, права на всі пісні Тейлор. Вона хотіла в нього викупити права на свої пісні, але він їй сказав ні. І саме тому зараз Тейлор переписує всі свої альбоми. Джастін, Демі і Аріана пішли від Скутера Брауна. Кожен з них зараз шукають собі новий лейбл, нового продюсера. Що там сталося, невідомо, будемо слідкувати, але мені дійсно дуже цікаво, тому що отак от три величезні зірки взяли і пішли, це повинно було статися щось, ну, таке важливе, напевно.
Так, коротше, така інформація, що е, Скутер Браун став генеральним директором HYBE America. HYBE – це південно-корейська компанія музична, ось, і він якби перейшов, вважай, туди. Але все одно чутки такі, що він все одно не буде там працювати. Коротше, е, грубо кажучи, кар'єра Скутера Брауна як такого, як менеджера артистів, вона, вважай, закінчилася. Отак.
Ну що ж, на цьому мої новини закінчилися. Можливо, чогось не сказала або сказала щось зайве, хто зна. Дуже дякую вам за перегляд, за ваші вподобайки, коментарі, за те, що ви підписуєтеся на канал, за те, що ви ділитеся моїм відео і моїм каналом зі своїми знайомими і друзями. Я дуже дякую вам за довіру, за те, що ви приходите на цей канал трошечки відволіктися. І я дуже рада, що я можу створити для вас оцей, знаєте, safe space, я навіть не знаю, як це сказати, оце місце там, де ми можемо просто трошечки
Відволіктися і провести добрий час. Я вас дуже сильно люблю і прошу вас не забувати донатити гроші на Збройні Сили України, фонд «Повернись живим», фонд Сергія Притули, фонд U A Animals і будь-який інший фонд, який ви для себе оберете. Я вам дуже вдячна, що ви є взагалі тут, і зараз я покажу вам котиків! Дома дуже спекотно, хата нагрілася до дуже <laughs> високих градусів. Всім дуже спекотно, котики валяються по закутках, шукаючи собі холодне місце. Сіцилічка, що ти хорошого нам скажеш? Вона вже бачить мало, от що вона нам скаже. <laughs> Добре, іди, іди, красунечка. Так, поки він не пішов, ми з Маосінькою дуже дякуємо вам за перегляд. Всім смачного, хто їсть, гарного вечора, дня, ночі і взагалі... Е- і ранку, кстати, теж, да, дякую. Що я хотіла сказати, ми вас любимо і побачимо з вами в наступному відео. Так, Маосік? Ну, пробач, будь ласка, ти зірочка цього каналу, це факт. Що ми можемо з цим зробити? Я поняла. Зірка не в настрої. Ми вас любимо. До зустрічі в наступному відео. Bye-bye!